Так, математику зробила, на українську літературу твір написала і осталося тільки реферат про плазунів підготувати.
О, Марійко, а що ти робиш?
Як що, домашнє завдання на завтра виконую?
А, а я це в танчики грала і забула про уроки. Даси мені списати?
Ні, Катю, це не чесно, виконай сама.
Тобі що, шкода, я б і сама ті задачки розв'язала, але в мене немає часу.
Ну, добре, тільки нікому не розповідай.
Даси ж списати? Слухай, а нам ще задавали твір про як його там Франка. Ти написала?
Звичайно, і мені здається, я правильно змогла передати характер.
О, це добре, дай списати, бо в мене футбол і читати ніколи.
Але ж твір я сама писала, там мої власні думки, це ж твір роздум.
Та я тільки прочитаю і все перероблю. Перше слово кожного абзацу заміню. Лариса Миколаївна не дізнається. А якщо не даси, я всьому класу розповім, яка ти жадібна, і з тобою ніхто не буде дружити.
Катю, так не можна, я ж старалася.
Ну тоді начувайся.
Якщо ти така зла, то тримай.
Залишилася біологія, а там головне реферат написати. Що? Реферат? Правильно, можна за п'ятдесят гривень в інтернеті купити і прізвище замінити на своє.
Катю, от слухаю тебе і соромно мені за тебе, як ти за три хвилини примудрилася аж три закони академічної доброчесності порушити.
Які ще закони?
Рахуй списування, плагіат, хабарництво.
Ви помиляєтесь, я тут ні до чого, я тільки домашню списала. Всі так роблять. Я учениця у ліцеї навчаюся, я ж не письменниця і не артистка, це у них там доброчесність, плагіати. А я ще дитина, і мене це не стосується.
Катю, це ти помиляєшся, якщо гадаєш, що доброчесність потрібна тільки дорослим. Доброчесність у навчанні – це передусім повага до себе та до інших учасників освітнього процесу. Мабуть, тобі приємно, коли тебе оточують культурні, виховані однокласники, однокласниці та друзі.
Які поводяться чесно та завжди дотримують свого слова. З такими людьми хочеться спілкуватися, з ними легко та зручно. На них можна покластися, їм можна довіряти. А твоя поведінка з Марійкою ілюструє недоброчесне ставлення та неповагу до інших. Засади державної політики у сфері освіти та принципи освітньої діяльності прописані у Законі України «Про освіту». Стаття сорок друга Закону України «Про освіту» подає саме таке визначення академічної доброчесності.
Академічна доброчесність – це сукупність етичних принципів та визначених законом правил, якими мають керуватися учасники освітнього процесу під час навчання, викладання та провадження наукової творчої діяльності з метою забезпечення довіри до результатів навчання та наукових творчих досягнень. Тепер зрозуміло, Лариса Миколаївна, а це явище стосується тільки нашої країни.
Поширення різних форм академічного шахрайства не можна назвати суто вітчизняною проблемою. Це світова тенденція, основними формами якої стають списування, плагіат та недоброчесна поведінка задля отримання оцінок.
Зрозуміло, а в наш час це явище стало популярніше завдяки інтернету?
Але це ще не все. Я пропоную розглянути види порушення академічної доброчесності.
Ого, і багато що з цього ми робимо кожного дня.
Я пропоную добре запам'ятати всі ці види порушень.
І не варто забувати, що порушення академічної доброчесності здобувачів освіти можуть бути притягнені до академічної відповідальності.
Крім зазначених покарань, нехтування академічної доброчесності може призвести і до трагедії. Я пропоную всім переглянути відео для того, щоб зрозуміти, як це може трапитись.
Для того, щоб змінити ставлення нашого суспільства до негативних соціальних явищ, корупції, хабарництва, плагіату, порушення авторських прав і решти, потрібно виховати нове покоління, а для цього ми маємо навчитися у школі або ще раніше, тобто нам у навчанні слід самостійно виконувати навчальні завдання, завжди вказувати посилання на джерела інформації, дотримуватись норм законодавства про авторське право і суміжні права, надавати достовірну інформацію про результати власної навчальної, наукової, творчої діяльності, використані методики досліджень і джерела інформації.
Я рада, Катю, що ти зробила правильні висновки.
Марійко, я хочу вибачитись і пообіцяти, що я більше не буду себе так поводити.
Я тебе пробачаю, а з навчанням, якщо хочеш, я тобі допоможу.
Домовилися. Чесність, порядність, відповідальність і взаємоповага – ключ до справжнього навчання, що ж і до академічної доброчесності в школі. То вона стосується кожного і вимагає дотримання певних стандартів поведінки. Тому ми, учні, зобов'язуємось проводити етично в усіх ситуаціях, чесно докладати власних зусиль для виконання творчих, інтелектуальних або наукових завдань, визнавати і поважати роботу та права інших. Ми обіцяємо навчатися старанно та сумлінно,
Ми обіцяємо розвивати власні здібності,
вести здоровий спосіб життя,
поважати думки та ідеї інших,
поважати власність інших,
уважно слухати, коли інші говорять,
уникати образливих слів, поважати почуття інших,
бути стриманими,
не запізнюватися.
визнавати свої помилки.